Всім привіт! Сьогодні в першу чергу хочу привітати всіх з святом Різдва, побажати всім гарного настрою, побажати всім міцного здоров'я і швидкого прокачування Battle Pass. Сьогодні у нас друга частина, як ми без донату доходимо до 100 рівня. Бажаю всім приємного перегляду. І так, переходимо до самого Battle Pass. На першому відео ми дивились все до 30 рівня, сьогодні подивимося від 30 до 40. Також я весь час тримаюсь в топі, правда, я ще не виконав завдання, тому що я їх виконую весь час після 12 до рестарта, щоб триматись в топі. Но зараз будемо їх проходити. Так, переходимо до Battle Pass з 30 рівня. Зараз все вам покажу і все розкажу. Картки знову випало зброю, яку майже ніхто не користується, я її просто злив в експу, каністру злив в експу, фішки забрав, це все злив в експу, шапочку забрав, зараз покажу, як виглядає. Зброя так само випала погано, злив в експу, все злито в експу, кошти забрав. Ксенон випав рожевий, злив в експу. Тату злив в експу, диски випали ось такі. Отакі. Доволі непогані, мені подобаються. Йдемо далі. Це все злито в експу. Голдвіпка, вейпи злиті в експу, жетони, кірки, бонги злиті в експу. Татуху забрав, зараз поїдемо, до речі, в тату-салон її набити. Подивимося, як воно буде виглядати. Навушнички також забрав, ксенон злив в експу, сокиру покращену забрав. Тому що бачу, по 300к її продають, а 300к для сокири, а поміняти на 100 XP якось не дуже. Того забрав і продам. Також забрав Volvo і забрав кофту. Так, давайте все оглядати і все дивитись. Кофта виглядає ось так. Не знаю, кофта мені прям дуже сильно подобається. Виглядає вона імбово. Навушнички на голові виглядають так, я забрав чорного кольору. І ось саме Volvo, так воно виглядає. Volvo 4 ляма державна вартість. Зараз, до речі, ми її злиємо в ГОС, тому що я не бачу сенсу продавати її за 2,2, відкидати оголошення і чекати певний час, щоб заробити більше, ніж 200к. Того продаємо 2 мільйона в госку і 2 мільйона з неї прикурюємо з 40 рівня. Також заходимо сюди, інвентар, оце сокира, забираємо тату. Зараз їдемо туди і подивимося, куди вона б'ється і як вона виглядає. Так, заледве її знайшов, б'ється вона на праву ногу. Гортаємося на низ, і ось вона, Winter BP тату 5000, ось так воно виглядає на нозі. Ну, мені подобається, це, напевно, сама краща татуха з Battle Pass, яка там є, на мою думку. На нозі вона виглядає прям імбово. Давайте зразу її поставимо.
Зараз давайте подивимося нагороди, які я прям дуже сильно чекаю ще до 50 рівня. Це stage 2, 500 тисяч. Це сумочка, яку я точно продавати не буду, я її примірював, воно дуже гарно сідає на плечах, а ще з цією кофтою за 40 рівень Стонік. Виглядає дуже імбово. Ваучер чекаю, ще ваучер чекаю, так як з коїнами трошки проблема. Штани також би забрав. Диски чекаю. І, напевно, все. Диски, штани, два ваучера, сумочка і stage 2. А зараз поїдемо трошки повиконуємо Battle Pass, показую, як я це роблю. Виконуємо такі мінімальні завдання, які можна дуже швидко зараз зробити. І покажу, що я скіпаю з рандомом на 500 і 1000 XP. Так, перше завдання, за яке ми візьмемося, це зняти номерні знаки з ТЗ. Це робиться дуже easy. Підходимо до машини, зняти номера. Очікуємо. І зразу їх вже ставимо на місце. Так, номера у нас стоять. Далі у нас скористатись парасолею. Заходимо в інвентар. Шукаємо парасольку, десь вона у мене тут було. Ось. Просто використовуємо. Друге завдання також виконано. 500 XP на easy вже зароблено. Так, це ми зараз скіпнемо, подивимося, що випаде. Скористатись автопілотом. Так, десь в наших вітиках був автопілот. Зараз ми його знайдемо. Також хочу сказати, що з Battle Pass я вже доволі непогано заробив. До 40 рівня я заробив уже 3,5 мільйона, при тому, що я дуже багато що зливав експу, і при цьому у мене ще не продана не сокира і дві пари дисків. І також кофту, якщо я цю продам, вона зараз по ринку стоїть 2,5, 2, як хто продає. Але я, напевно, її не буду продавати, тому що дуже сильно вона мені подобається. Так, тут є у нас автопілот. Все. Так, я тут посидів, подумав, що зарядити автомобіль буде мені набагато легше, а от 19 ящиків на роботі як вона, то я її ніколи не виконував, тому їх зараз скіпнем з надією на 1000 або хоча б вернути своїх 500. Випало, на жаль, 250. Прийдеться знову докупляти експу. Ну нічого страшного, зараз ми візьмемо бінокль. Ось він. Використали. Все, завдання виконали. Так, показую вам, як виглядає ось ця шапочка, отак вона виглядає. Мені теж дуже сильно подобається, прям дуже сильно, виглядає дуже імбово. Також хочу показати, що у Battle Pass ще також нам додали нові шмотки. Можливо, хтось не грав або ще це не бачив, не знає. В 11 рівні безплатно нам додали пуховик Nike, зараз теж його одіну. Рухаємося далі.
Ця сумочка добавлена. Рухаємося далі. Так. Так. Добавлено ось такий сет, штани, куртка і черевики. Рухаємося далі. Добавлено ось така сумочка Babe. Добавлено Chrome Hearts, також куртка, шарф і кросівки чи черевики. Ну, куртка виглядає прям дуже імбово. Я не знаю, я думаю, ринок на неї буде overprice. І також добавлений пуховик The North Face, сумка з гірляндою і шапка медведик. Сумочка з гірляндою, до речі, у нас була гірлянда на тіло, гірлянда там на шапці, чи якось так називалось. Можна буде зібрати теж доволі непоганий сет, просто побігати, має виглядати імбово. Ось так виглядає пуховичок Nike. Теж дуже гарно виглядає, мені подобається. Зроблений прям дуже-дуже-дуже-дуже гарно. Так, на цьому я хочу завершити цей відосик. Цього тижня вийшло тільки одне відео, але я думаю, що воно було дуже інформативне. Очікую на ваш лайк, на вашу підписочку. І також давайте зробимо на честь Різдва розіграш. Хто напише в коментах Різдво, від мене получить 100 тисяч. Всім дякую, зустрічаємося вже в наступному відео.